Справжнє чудо! На моніторі добре було видно, як дитина підносить ручки до обличчя, дригає ніжками, потягується. Лусія не могла відвести погляду від цієї крихітної людини, у якої вже все є: ручки, пальчики, серденько. Ще невпинно супершвидко б'ється і звучить на цілий кабінет. Що скажеш? Поцікавився тата, що міцно стиснув руку Лорені. Кілька днів тому Давід запитав у доньки, чи хотіла б вона піти з ними до лікаря. Візит запланували саме на 31 жовтня після обіду, і в неї буде купа часу, щоб устигнути на шкільну геловінську вечірку. Коли Лорена була вагітна Айтаною, Лусія з ними ніколи не ходила на оглядини, тому пристала на пропозицію, тільки щоб не розочарувати тата. Вона навіть не уявляла, що побачить, і це було дивовижно. Лусія хотіла відповісти татові, що це неймовірно бачити через спеціальний апарат, як Альваро рухається в животі Лорени. Мала безліч питань. Чи відчуває дитина, що за нею спостерігають, чи реагує, коли з нею розмовляють, і якщо увімкнути якусь пісню, чи дитина пізнає її після народження. Однак Лусія не могла вимовити ні слова жодного. Усе, на що вона спромоглася, кивнути і продовжувала спостерігати, як рухається Альваро, доки лікарка обстежує його тільце за допомогою апарата. «Усе чудово», – сказала вона, коли завершила огляд. Давід усміхнувся Лорені, яка з полегкістю видихнула. «Нельзя!»
Лікарка пояснила, що біль, який вона недавно відчула та за звичайні тренувальні перейми, принаймні так Лусія зрозуміла. Потім вони з татом допомогли Лорені підвестися з крісла. Лусія поглянула на їхні схвильовані й щасливі обличчя та мимоволі розкинула руки, щоб обох обійняти. Тато її пригорнув, а Лорена погладила по голові. Лусія відчула особливий трепет і дозволила собі йому віддатися. Те, що вона побачила на цьому моніторі, справжнє диво. Це відчуття не покинуло дівчину після повернення додому, коли вона відповідала на Айтанові запитання про братика, готувалася до геловінської вечірки, на яку таки так чекала. Усе буде просто вибухово. Лусія вдягла суперовський костюм, пасок і черевики, все чорне. Поглянула на дзеркало і задоволено усміхнулася. Руде волосся чудово спасувало її персонажу. Вона його ще трохи випрямила, зробила легкий макіяж. Один із образів, у якому постає їхня група. Павучиха Чорна вдова, та кожна з дівчат матиме інший костюм. Наприкінці минулого тижня, під час зустрічі з подругами, Лусії визрів план. Вона вже не хотіла йти на вечірку удвох із Еріком. Натомість вони підуть туди всі гуртом. Титул короля і королеви жахів її вже зовсім не цікавив. Що скажуть на це дівчата? Вони казково проведуть час. Подруги спрямували ідею доволі стримано, адже Лусія додала ще одну умову. Костюми вибере вона сама, і ніхто вже не буде їх змінювати.
Ба більше, до останнього дня ніхто не повинен розгортати свій пакунок з одягом. Зрештою, дівчата погодилися, і до кінця тижня ніхто не обурювався. Лише Фріда щодня перед уроком буркотіла, що не дозволить із себе знущатися. Лусія кортіло побачити, як на подругу сяде обраний нею костюм. Дівчата квапилися і збиралися поспіхом, щоб приїхати швидше, адже більше не могла чекати. Шкільний спортзал був прикрашений гарбузами, привидами, муміями, підвішеними до стелі, стін та драбинок, а в глибині була встановлена сцена, звідки лунала музика. Серед костюмів переважували типові відьми, зомбі, вампіри. Як мало оригінальності. Тому здалеку Лусія одразу помітила свою компанію: Тор, Залізна людина, Електра, Жінка-кішка, Роуд, Пеппер, Потс. Усі вони разом із Лусією, тобто Чорною вдовою, були супергероями. Тому що разом можна все. Інтрига того варта, сказала, демонструючи костюм Електри. Мені подобаються ці кінжали. Справді, Ерік молотом Тора гепнув залізну людину, тобто Хайме. Беа демонструвала поглинальну силу Роуд, натомість Сусана в масці показувала характерні пози жінки-кішки, а Ракель удавала скромну Пеппер Потс із фільму. Лусія обрала для неї саме цей костюм, адже Пеппер наречена залізної людини, і таким чином Хайме нарешті втямить натяк.
Дивлячись на друзів, Лусія щиро голосно засміялася, а потім і сама показала трюк у стилі Скарлетт Йоханссон та приєдналася до компанії. Вони настільки привертали загальну увагу, що однокласники зупинялися, щоб разом сфотографуватися, наче це були головні персонажі. Тематична вистава у парку розваг було дивовижно. Потім дівчата попросили однокласника сфотографувати їх на мобільній усіх разом, щоб надіслати фото Марті по WhatsApp. Адже вона не може пропустити цю мить тріумфу. Клуб знову став єдиним цілим і навіть розширився. Супергеройки та супергерої діють спільно. Лусія хотіла залучити подруг у цю пригоду, щоб довести самій собі, поруч із нею можуть бути всі, кого вона любить, жодного при цьому не виділяючи.
Жодного при цьому не виділяв. Навіть
Ось. Здається, Маріса одержала по заслузі і впала до наших ніг, сказала Фріда, зробивши злісну гримасу. Коли дівчата здобули медаль переможниць із волейболу серед других класів середньої школи, модні повернулися до своїх звичних проявів ненависті до Лусії та її подруг. Тепер вона буде нас боятися, підтримала жарт Ракель, демонструючи м'язи. Усі вибухнули сміхом. Вона не прийде, припустила Лусія однією з Марісиних коронних пакостей цього тижня було твердження, що геловінська вечірка – свято дітей для дітей. Звичайно, їй краще сидіти вдома, ніж споглядати, як клуб червоних кедів святкує свою перемогу. Коли в кінці вечірки настав час оголошувати, хто зробив титул короля і королеви жахів, компанія супергероїв так сміялася з останнього анекдоту Фріди, що навіть не почула, хто переміг. Чарлі, однокласниця Лусії і фантастка Стар Варс, підійшла, повідомила, що це супергерої. Серйозно? Недовірливо запитала Лусія. Так, вони всі разом зійшли на сцену, щоб святкувати нову перемогу. Ерік підняв гігантський молот Тора і йшов попереду, а шестеро супергероїв вишикані за ним у рядок. Вони заледве поміщалися на сцені й мало не спотикалися. Пепер, посунься трохи. Фріда підштовхувала Ракель, яка завдяки Хайме не загриміла. Він підхопив її, як справжня залізна людина. Ракель була щаслива. Сусана крізь маску продовжувала спрямовувати вбивчі погляди на тих, хто зробив їй щось неприємне. А Беа перекладала біле пасмо волосся з одного боку на другий. Лусія спостерігала за своєю командою, як же їй пощастило. Дівчина пообіцяла собі, що більше не покине жодної з подруг, хоч би якою популярною вона була. Здалеку в кутку Лусія помітила Альбу. Вона стояла сама в звичному одязі, навіть без костюма. Мабуть, Маріса скористалася її запрошенням.
вступити в касту модних, тому Альба й далі всі перерви просиджувала на сходах біля туалету наодинці зі своїм смартфоном. Вона так і не зрозуміла з дівчатами, відколи ті хитростю відправили її в Сітжес. Їй справді було погано. І хоча Лусія стала швидко дівчиною, вона нагадувала собі, що Альба вибрала модних, а не клуб, давши їм жодного шансу подружитися. Може, колись Лусія спробує поговорити з Альбою про те, що сталося, але не зараз. Сьогодні день святкування. Лусія підняла клубок, два гарбузи, з'єднані поцілунок, і подякувала всім їм всіх переможців за нас.